Йде заєць по лісу, читає книгу. Тут підходить до нього вовк і говорить: "Заєць, ти що гониш? Ідеш по лісу і читаєш книгу? Ти що, заучка чи що?" "Хе-хе, та книга цікава. Логіка називається. І про що вона? А у тебе сірники є? Ну так. Значить, палиш. Логічно? Ну, логічно. Ну, раз палиш, значить, у тебе є гроші і на інше. Ну, наприклад, на дівчаток. Логічно? Хе-хе, логічно. А раз у тебе є гроші на дівчаток, значить, не імпотент. Логічно? Ха-ха-ха. Логічно. Ха, класна книга. Заєць, а ну дай почитаю. Ну, дав йому заєць книгу, йде вовк по лісу, читає книгу. Тут підходить ведмідь і говорить: "Вовк, ти що гониш чи що? Ходиш по лісу і книгу читаєш. Ха-ха-ха, та книга цікава, логіка називається. Ну і про що вона? А в тебе сірники є? Ні. Значить, ти імпотент. Стара монахиня повчає молодих. А ті, хто бачили пісюн, помийте очі у святій воді. Ті, хто трогали руками, помийте руки. Голос з натовпу. А можна я рот прополощу, доки там хтось дупу не помив? Чоловік п'яний в дупу приходить пізно до хати, сів на краєчку дивана і та й кричить: "А, дружино! Олька!" Та приходить. "Що? Тазік неси! Ригати буду!" Дружина швидко принесла тазік, через 5 хвилин знову. "Олька! Жінко! Та що тобі? Забирай тазік! Концепція помінялась. Я обісрався. Сидять дві дівчинки на даху. Одна добра, друга зла, і кидають камінці в перехожих. Зла потрапила 3 рази, а добра 5, тому що добро завжди перемагає зло.